Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони порізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Тому, ну, продовжувати всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився откуда-то, що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це вся інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали: а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. От я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх, ну, вистачає проблем в Україні. Поняли? Розслабтесь, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс. От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте, не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім па-па.